Всім добрий ранок. Сьогодні у нас тридцяте квітня, середа. З вами я, Вікторія Сігаєва, практикуючий психолог, тренер з проявлення та фінансового зростання. Сьогодні будемо говорити про оцінку себе, про те, наскільки це небезпечно, наскільки це непомітно. І одна із таких непомітних, але шкідливих звичок нашого мозку – себе оцінювати, робити певні висновки про себе, абсолютно суб'єктивні і руйнуючі. І, власне, хотіла з вами поговорити про те, як би сильно змінилося наше життя, якби ми себе не оцінювали. Як ця оцінка відбувається? Ну, наприклад, ви зірвалися на дитину, і ви робите висновок, що я погана мама. А, наприклад, щось там вам сказав чоловік незадоволено, ви робите висновок, що ви там погана дружина. А щось там не встигли, не встигли все-все-все зробити з запланованого, ви якась невдала, все у вас через одне місце. Або а, коли опублікували якийсь допис, зібрали мало лайків, який висновок робимо? Я не цікава. Да, я не цікава, нічого такого цікавого я не можу сказати, людям не подобається, тому вообще навіщо це все в принципі, навіщо я це все роблю? А я некрасива, бо там е, зайва вага в мене. Часта історія, да? Дівчата себе прям блокують, ховають, е, тому що у них є зв'язка, якщо в мене зайва вага, то я некрасива, то я собою не задоволена так само. Тобто ми щохвилини фігачимо собі вирок, що зі мною не так, чому якась не така. І е, чому, власне, ця історія руйнує? Чому вона супернебезпечна? Я вже казала неодноразово, супернебезпечно те, що ми не усвідомлюємо, що ми не помічаємо. Тобто оці такі мікровисновки собі не на користь, вони підточують внутрішню нашу самооцінку, цінність, нашу впевненість, наше відчуття себе, наш контакт з собою. І ми це так, як ми це робимо постійно, щодня і не усвідомлюємо, да, не фокусуємо туди, туди увагу в плані, що не помічаємо, що я, в принципі, це з собою роблю. Тому це супернебезпечно. Далі. А, головне, що отака оцінка себе не на користь, ну, в принципі, <laughs> оцінювати себе на користь неможливо. А, поясню далі, чому. Вона вас відриває від реальності. Тому що коли ми себе оцінюємо, ми наче вимагаємо від себе якоїсь ідеальності. Тобто автоматично я маю бути якоюсь ідеальною. А ідеалу не існує. Оці всі перфекціоністи, привіт вам, Люди, які відкладають, прокрастинатори теж привіт вам. Коли ви хочете щось над від себе. І у вашій голові відчуття, що та це ж норма, нічого такого над я не хочу. Ну, це нормально таке хотіти, да? Це нормально бути такою на п'ятірочку, на п'ятірочку з плюсом. Але вас це відриває від того, ким ви є, хто ви є. Тобто ви постійно у внутрішньому такому напруженні, що ви не та версія, якою б ви хотіли бути, не та ідеальна версія вас, якою ви собі нафантазували, треба бути. І ви постійно, дивіться, в яку ви таку пастку потрапляєте мозку, що ви постійно собою незадоволені, ви постійно не над якась, і відповідно все, що ви робите, ви підсвідомо, непомітно для себе критикуєте. Чому? Тому що це не оця п'ятірка з плюсом, це не оця класна історія, яку ви досягли, яку ви від себе очікували. І відповідно ви постійно живете в стані оцьому недо, недостатньо хорошо, недостатньо правильно, недостатньо ефективно, недостатньо красиво, недостатньо грамотно, недостатньо цікаво. Постійно йде оця така внутрішня каша. Далі, ви живете, знаєте, таке життя з оцінкою себе, це не про життя, це про таке виживання і е, складання щоденних іспитів. Тому що людина наче фокусується на інших і звіряє. Так, я вообще окей чи не окей? Я хороша мама, він мене похвалив, він задоволений мною чи ні? А дитина, да, там можу я сказати, що я хороша мама чи не можу? Ага, дитина там плаче, або я її образила, мені соромно за це, значить я не хороша мама. А, по роботі, значить, якщо я захищу проект класно, якщо мене виділять, наприклад, на собранні, да, на зборах, то я класна, а якщо мене не помітять, то я поганий, да, спів, співробітник. І, відповідно, йде постійно оце, я ж кажу, відчуття, що наче я щодня складаю якісь тести, якісь іспити, щодня мені потрібно щось довести. І, звісно, що це не про те, що ви наповну, вільно, спокійно живете своє життя. Тому що складати щодня іспити на те, що я класна чи не класна, що я сама собі або що мені оточуючі ставлять, п'ятірку чи двійку, це не окей, да, це напруження. А далі, а, коли ви себе оцінюєте, це автоматично вибиває з вашого життя легкість, творчість, радість. Хто вчора дивився етер, я казала, що Радість – це, в принципі, така генеральна емоція нашого життя. Це єдина така основна емоція, при якій ви будете відчувати повноту цього буття. Радість в стосунках, да, від того, що у вас такий партнер, від того, що ви кайфуєте в цих стосунках, радість від того, що ви мама, радість від того, де ви працюєте, радість від того, що ви робите щодня, радість від того, що ви прокидаєтеся, радість від того, що ви... Ну, на мене сьогодні зранку <laughs> ворона напала. І чесно, ну, типу, мені це було, ну, дуже, якби, смішно, да? І теж зловила себе на а, такі емоції, насправді, радості, хоча, ну, це дивно, якби, логікою, да? Ну, це не дуже приємно, це навіть трішки боляче було, <laughs> бо вона мене прям лапами е, по голові стукнула. От, але все одно це було, ну, якби весело, як на мене. От, і, відповідно, оце відчуття радості вашої, воно визначає, в принципі, сенс, да, вашого життя. І якщо ви себе оцінюєте, там не буде радості, ну там не до радості, бо ви складаєте іспит, бо ви в напрузі, або ви постійно хочете дотягнутися до якоїсь версії себе, якої ви, якою ви не є. І це дуже важко проживати. А далі, а, така стратегія, коли ви себе оцінюєте, вона вчить тому, що коли я ідеальна, коли я на п'ятірочку, коли я все роблю правильно, да, там ви ж самі собі малюєте ці очікування від себе, або оточення від, малює вам ці очікування, то наче тоді я маю право проявлятися, тоді я маю право жити, тоді я маю право отримувати гроші, тоді я маю право, там, не знаю, працювати, а, приваблювати, там, не знаю, чоловіків, да? Тобто, коли я ідеально, ідеальна, тоді я маю право на щось більше. Але якщо я не ідеальна, якщо я не на п'ятірочку, то наче все решта втрачає сенс. І люди, які себе оцінюють, вони супер нещасливі. Тому що вони самі себе заганяють в таку ловушку, де вони стають заручниками оцеї своєї системи, внутрішньої системи оцінювання. І що я хочу сказати, що по суті в нашому житті є два основні стани. Стан, коли я достатня, і стан, коли я недостатня. Коли я достатня, це ніколи, ніколи не про оцінку. Тобто ви, з вами все окей. Це таке внутрішнє відчуття, що зі мною все окей. Що б я не робила, що б я не зробила, а яка б я там смішна, дурна, коротше, взагалі пофігу, да? Ви просто не оцінюєте, у вас немає внутрішньої системи вимірювання, а, я щось зробила хорошо чи погано. Ви просто відчуваєте в кожному кроці свого життя в різних контекстах себе достатньою.
Я взагалі вважаю, що якщо ви та людина, якій вдалося вибудувати оці такі внутрішні стосунки з собою, цієї достатності, то ви суперщаслива людина. Бо на цьому стані достатності ви створюєте легкі, класні результати. І ці результати не заради результатів, а ці результати ви створюєте і кайфуєте. Кайфуєте від себе, кайфуєте від шляху, кайфуєте, коли ця ціль досягнена. Кайфуєте, навіть якщо вона не досягнена. Якщо вона досягнена, але не в тому об'ємі, не так, як ви там собі очікували. Ви в стані насолоді, насолоди і кайфу від себе і від того, що ви робите. Коли я недостатня, у мене постійно претензії до себе, до світу. Постійно я програю сама битву, гонку, яку ж сама внутрішньо і влаштувала. І це люди, які повністю залежні від того, що вони бачать, які результати від результатів, да? Дуже залежні від результатів. А тому, власне, що я хотіла сказати, а, дуже важливо вчитися переставати собі ставити оцінки. От я, у мене дитина пішла в школу, чому я дуже щаслива, що у них, наприклад, в першому класі немає взагалі системи оцінювання. Взагалі немає. Тобто у них там є якісь плюшки заохочувальні, вони там отримують якісь бонуси, на ці бонуси вони можуть щось собі купити там через розетку, якісь там, не знаю, зошити, там ручки, ну щось таке. От, а, і, власне, це так прикольно, тому що дитина, тим більше, що перший клас, зазвичай шість-сім років, дитина не вчить, не привчає свою психіку і свій мозок до того, що якщо ти м- щось зробив хорошо, то ти отримав хорошу оцінку. Якщо ти зробив щось погане, то ти отримав там, або там, да, не допрацював щось, не зрозумів щось, не виходить в тебе щось, то ти одразу отримуєш там двійку. Да? І це ж у нас ноги ростуть звід, звідти. Особливо там от дівчата, хто ділиться, що як вони старалися принести додому п'ятірки, щоб потішити батьків, щоб від мами отримати молодець, або просто, да, як вони <laughs> кажуть, що якщо погана оцінка, то капець, а якщо хороша, то нічого не казали. Ну, типу, це само собою розуміючеся. От, і потім же ми з такими вимогами до себе. Коли я створюю класні результати, то как би, ну, і що?
І що ти хочеш? Ну, створила. Давай далі, фігач, подивись, там решта вже в тисячу разів тебе переплюнула. От, і відповідно, якщо, не дай Боже, щось не так пішло, то така людина сама себе знищує психоемоційно, сама себе критикує, сама собою незадоволена, все. І це е, по, як такий сніжний ком тягне а потім на екранах життя мінус у всьому. Мінус у всьому. От, е, тому, власне, те, що хотіла сказати, відслідковуйте, де ви себе оцінюєте, прям відслідковуйте, що ви собі говорите внутрішньо, відслідковуйте свої реакції, особливо там, де у вас щось не виходить. Тому що якщо ви одразу себе ототожнюєте з цим результатом, ви собою незадоволені, у вас псується настрій, ви починаєте, ну, якось собі якісь такі речі говорити неприємні, то, відповідно, це вам такий дзвоник, що вам треба прям дуже сильно займатися, займатися своїм мисленням і змінювати це. Що я вам хочу сказати? Ми зараз починаємо набирати людей на таку діагностичну сесію до мене. Я цього ще не робила в такому публічному просторі, тому хто хоче над собою попрацювати, хто хоче розібратися з причинами, чому у вас виникла та чи інша ситуація, як швидше досягти своїх цілей, то пишіть мені в Дірект плюсик, і я вас, ну, подивимося, да, поговоримо, і ви можете отримати можливість потрапити до мене на діагностичний розбір, на психологічний розбір, де ви зможете побачити вашу точку Б і швидше до неї прийти. Всім гарного дня!